Понад сто десять мільйонів гривень із міського бюджету у двадцять третьому році спрямували на оновлення медичного обладнання в сумських лікарнях. Про це розповіла начальниця міського управління охорони здоров'я.
двадцять три одиниці дороговартісного обладнання було закуплено за ці кошти. двадцять одна одиниця з них вже поставлена і працює в лікувальних закладах. В центральній міській лікарні ми купили новітнє обладнання для лікування кардіологічних хворих. І зараз та патологія, яка раніше лікування якої було недоступно в нашому регіоні, зараз пацієнтам немає необхідності за цим звертатися до інших регіонів України.
У дитячій лікарні цьогоріч запрацювала і нова лабораторія.
Вона відремонтована відповідно до таких сучасних вимог, оснащена всім надсучасним обладнанням для того, щоб пацієнти мали змогу вчасно і якісно отримати діагностику захворювань, з якими вони поступають до лікувального закладу. Це була співпраця між благодійним фондом і міською радою, на що ми потратили три з половиною мільйони.
Спрямовували кошти із бюджету громади на облаштування і ремонт укриттів у лікарнях міста. За рік це більше шістдесяти мільйонів.
Понад шістдесят шість мільйонів було витрачено на дані цілі, п'ятдесят два з них – це кошти міського бюджету, інші сімнадцять мільйонів – це кошти закладів охорони здоров'я, які вони витратили за рахунок тих коштів, які отримали за надані медичні послуги від Національної служби здоров'я України.
Також, за словами начальниці управління, нині у Сумській дитячій лікарні завершується ремонт відділення реабілітації. Реалізацію проєкту розпочали ще у двадцять першому році у рамках співфінансування із Де Еф Ер Ер та міського бюджету. Але через повномасштабне вторгнення роботи призупинили.
Кошти державні ми для завершення цих ремонтних робіт не отримали, то все-таки було прийнято рішення, і в цьому році з міського бюджету було виділено ще двадцять шість мільйонів гривень для завершення цього проєкту. І от він зараз на стадії завершення, скоро будемо вводити його в експлуатацію. І в минулому році ми за кошти міського бюджету також придбали для даного реабілітаційного центру таке дороге обладнання, воно унікальне, це локомат. І для того, щоб покращити функції статики і ходи для у дітей з патологією опорно-рухового апарату.
Серед оновлень за рік і амбулаторія Центру первинної медико-санітарної допомоги, яка запрацювала на проспекті Перемоги. Нині у закладі пацієнтів приймають шістнадцять лікарів первинної ланки. Новини С Т С.